О, редька вже пішла. Це перша фраза моїх гостей на цю закуску, що я подала до столу. Якщо зажмурити очі і скуштувати, ви не здогадаєтеся, що це яйця, а саме мариновані. Незвично, яскраво, пікантно. Купила двадцять штук перепелиних і взяла три курячих, щоб показати в розрізі. Помила, поставила варити. Перепелині п'ять хвилин, курячі вісім хвилин. За цей час вони зваряться, але не посиніють. Бурячок сто грамів, залила пів літра води. І теж поставила варити на п'ятнадцять хвилин. Наступне – маринад. Півтори столові ложки цукру, пів чайної ложки солі, спеції, зернятка гірчиці, італійські трави, суміш перців, лавровий листочок, п'ятдесят мілілітрів столовий оцет. Проварити півтори-дві хвилинки на помірному вогні. Очищені яйця я помістила у трьохчетвертушкову баночку. Додала ще туди одну чайну ложку порізаного чесничку і залила все гарячим маринадом. Бурячки я поскладала зверху. Коли все схололо, я поставила в холодильник на двадцять чотири години. На столі вони мають такий ошатний вигляд. Уважно читайте опис, там всі пропорції. Кому сподобалось моє відео, підтримайте вподобайкою чи коментарем. Мені буде приємно. Всім смачного!